Всім привіт! Сьогодні буду готувати картопляну ковбасу. Ви давно просили цей рецепт. Я топила смалець і залишились такі шкварочки, і вирішила приготувати картопляну ковбасу. Бачите, смалець ще не застиг, він ще м'який, застигає. Беру такі дві щедрих ложки смальцю. У мене одна сира піде цибуля і дві цибулі ось таких, е, і одна маленька, ну майже три цибулини ось таких. Я порізала, відправлю на вогонь і нехай цибуля на смальцеві смажиться. А за цей час я натру одну ось велику цибулину на середній або мілкій терці. Візьму середню тертку. У нас вийшла ось така цибулева маса. Бачите, навіть із соком цибулі. Відкладаємо в сторону нашу терточку, додаємо дві столових ложки сметани. Сметана і цибуля нам потрібна для того, щоб коли ми будемо натирати картоплю, вона не потемніла. І тепер на крупній терці, на ось такій, я буду натирати в цю ж миску картоплю на крупній ось терці і е, періодично перемішувати, щоб картопля не потемніла. Ось частину натерли, не чекаємо, поки картопля почорніє, перемішуємо з цибулею та зі сметаною і натираємо решту. Картоплі у мене було півтора кілограма, і на півтора кілограма я додаю одну чайну ложку перцю чорного меленого. Ще я натру три зубки чеснику, також на мілкій терці. І поки ми натирали картоплю, чесничок, цибуля позолотилась, виключаємо. І відразу ж гарячою, кипящою заливаємо наш жир в картоплю та ретельно перемішуємо. Таким чином трішечки схватиться наш крохмаль. Сюди ж висипаємо одну склянку на двісті п'ятдесят мілілітрів шкварок. Можна також додати трішечки м'яса, але шкварки у нас м'ясні, коли ми пропускали сало через На, на смалець ми їх пропускали через м'ясорубку, тому вони в нас ось такі подрібнені. За бажанням можна додати більше, менше. Я зараз перемішаю, і якщо мені недостатньо, я можу шкварочок ще трішечки додати. Чим більше шкварочок, тим ситніше буде наша ковбаска. Додам ще ось так ложки дві, тому що картоплі півтора кілограма, а склянка це десь на кілограм картоплі. Ну, цього, думаю, буде достатньо. І нам залишилось посолити. Посолити на півтора кілограма картоплі я візьму приблизно півтори чайної ложки солі. І добре все перемішаю ще один раз. До картоплі можна додати будь-якої крупи. Рис, гречку, пшоно. Я додам манку на оди-, з розрахунку на один кілограм картоплі одна чайна ложка. У мене тут півтора кілограма картоплі, тому я додам півтори чайної ложки манки. Ще раз перемішаю. Перемішувати зручніше рукою. Готуємо для себе, так що начинку ми підготували і кишки також заздалегідь підготували. Залили їх водою. Перед цим я залила на одну склянку води одну столову ложку оцту, щоб не було ніякого запаху неприємного, а потім просто в чистій воді промила. Також нам потрібно перевірити, чи кишечки цілі, і можемо вже начиняти. Одягаємо на таку штучку, можна також, кого немає для ковбаси такої штучки, можна відрізати бутилку пластмасову, також буде зручно робити. Ось так до кінця оділи кишку та наповняємо. Можна пристосувати будь-що, щоб за, за, можна пальцем. У мене ось такий молоточок, тому я молоточком буду затовкувати нашу картопельку. От, випустили повітря і тепер можна край зав'язати будь-якою ниткою. Нитку можна взяти покрепчу. Краще, щоб хтось допомагав у цій справі, але можна наловчитися і самому. Ось так зв'язали. Залишки нитки відрізали. Кишку сильно не наповняємо, щоб вона потім у нас не лопнула. Ось так, бачите? І далі продовжуємо.
Звичайно ж, друзі, рукою та пальцем це робити зручніше, тому ця ковбаска інколи називалася картопляна пальцем тикана. Дивіться, ковбаску можна робити суцільно, можна робити такими маленькими ковбасками. Тому ось тут ось так звільняємо від фаршу та прокручуємо кілька разів. Це за бажанням. Ковбаску ми начинили і тепер з другої сторони також зав'язуємо ниткою. Начинені кишки ми розкладаємо по декові і обов'язково їх потрібно голкою проколоти, щоб вони не лопнули. Таким чином ми випустимо повітря, якщо воно тут є, а ковбаска буде в духовці, і вона буде також набиратись повітрям, кишка може лопнути. Духовку не розігріваємо, а ставимо в холодну духовку, тому що якщо в дуже гарячу покласти, воно також може лопнути. Нам потрібно, щоб поступово нагрівалась картопля, поступово тушкувалась всередині, тому ставимо в холодну духовочку і десь приблизно до однієї години буде випікатись ковбаска при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, залежить від вашої також духовки. Все відправляємо в духовку холодну. Півгодини при сто п'ятдесят градусів наша ковбаска знаходилася на рівні, середньому рівні, режим духовки верх-низ. Я ще раз отак злегка проколю, можливо, вона десь надулася. Я вам не сказала, що я змастила смальцем, щедро змастила смальцем деко. І тепер ось беру трішечки ложкою, полью розтопленим свиним жиром. І знову відправлю в духовку ще на півгодинки. Полью, щоб вона набула такої рум'яної скориночки. Відправляю знову на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів ще приблизно півгодинки. Пройшла година. Я думаю, що наші ковбаски готові. Їх дуже смачно куштувати, поки вони гарячі. Бачите, майже не тріснула, ніби ні, да? Чи тріснула десь?
Не бачу.
Ні, ніби ніде не тріснула. Ну, візьмемо одну ковбаску та розріжемо. Дуже смачно, коли така ковбаска гаряча. Її можна навіть зараз, якщо багато, заморозити, от, а потім розморозити і підігріти або в духовці, або підсмажити на свинячому жирові. Бачите, ось як вона виглядає. На свинячому жирові на сковорідці, як кому зручно. Підігріли і вже перекус готовий. Бачите, біленька, тому що ми швидко все робили. Важливо, щоб робити все дуже швидко, щоб картопля не стала темною. Вона ще дуже гаряча, зараз почекаю, потім скуштую.
Бачите, як апетитно виглядає ковбаска, вона вже охолонула, але ще тепленька, навіть трішки гаряченька. М. <clears throat> Всього в міру. І навіть вам скажу, якщо на столі буде магазинна м'ясна ковбаса і домашня картопляна, то всі <laughs> візьмуть спочатку картопляну, цю тепленьку, домашню, ніж магазинну. Всім бажаємо мирного неба і бережіть себе, дорогі наші друзі. Пока-пока.